Втомилась, ні? Не отерпли ноги? Тому що, як правило, новачкам завжди терпнуть ноги.
Тренер Олександр Яцюк дає настанови 11-річній Софії Ковальчук, яка робить перші кроки у веслувальному спорті.
В цьому спорті є дуже такий великий екстрим, такий ти на воді якби плаваєш, це ж прикольно.
Загалом у двох відділеннях спортивної школи з веслування на байдарках і каное фізкультурно-спортивного товариства України у Рівному та Дубні займається близько сотні дітей. Щоправда, матеріально-технічна база давно застаріла, тож виховувати чемпіонів власним коштом допомагають батьки.
В нас човни, яким по 30 і більше років. Ми їх клеїмо кожен рік, ми їх міняємо рульове управління і так далі, і тому подібне. Для того тільки, щоб вони були на плаву. Тобто для початківця цього достатньо, але для того, щоб там десь вже приймати участь у змаганнях рівня чемпіонату України, ясна річ, що на таких човнах зараз ніхто не веслує. Все якось перейшло на руки самих батьків.
Втім, навіть у таких умовах у школі виховують призерів змагань різного рівня. Чергове досягнення – срібні медалі Кубку України з веслування на байдарках серед юніорів, які із Дніпропетровська привезли рівняни Роман Булавський, Владислав Тарасюк та Олександр Яцюк-молодший. Останній на турнірі виконав також норматив майстра спорту України.
Не очікував, що я так виступлю гарно. Ну, були надії, але я ніяк не думав, що виконую майстра спорту зараз. Була велика підготовка. Їздили не на одні збори, зимою в мороз виходили на воду, тренувалися. Ну, я не знаю, це ще великий вклад тренерів.
Грамоти і грошові винагороди медалістам та їхнім тренерам вручили представники спілки учасників бойових дій та АТО УВО.
Вирішили підтримати байдарочників. От, це не тільки байдарочників, ми так само підтримували і чемпіона світу серед юніорів з кікбоксингу, от, Володимира Царука, і продовжуємо так само разом з волонтерами, звичайно, підтримувати і байдарочників.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».